Так, всіх вітаю. Сьогодні хочу з вами поговорити саме про феномен нецілованих і незайманих хлопців, яким більше ніж 20 років. Я знімав про це відео і в Instagram, і в Telegram. Вони дуже сильно, блядь, вистрілили. Ну, тобто в TikTok воно набрало 200 плюс тисяч переглядів, в Instagram 100 плюс тисяч. Чому так? Бо це проблема, про яку практично ніхто не говорить. Зараз не популярно говорити про те, що хлопцям, так, яким там більше ніж 18 років, їм набагато, просто, блядь, в рази складніше знайти дівчину, ніж раніше. Чому? Ну, дуже-дуже багато факторів, всі знають, яка ситуація в країні. Просто більшість таких молодих хлопців, вони просто заперлися в хаті і просто не виходять, вони не соціалізуються. Це в першу чергу. Перед тим у нас був ковід, тобто всі працювали віддалено, і знайомств вживу практично зараз ніхто не знайомий, ніхто не знайомиться вживу. Окрім цього, навіть якщо відкинути там знайомство вживу, є ж знайомство онлайн. Тобто навіть якщо хлопець там постійно сидить вдома, він все рівно може почати знайомитись онлайн. Я от хочу просто дати поради, так, якщо ви знаходитесь в подібній ситуації, або не обов'язково, якщо ви там не цілований. Бо я робив опитування в себе в телеграм-каналі, там проголосувало більше ніж 500 хлопців. Получається так, що більше ніж 50 хлопців незайманих, більше ніж 20% хлопців в них було одна або дві дівчини. Тобто хлопці з дуже малим досвідом. Якщо ви теж такий хлопець, <laughs> навіть якщо ви, блядь, суперпрошарений хлопець, у вас було 10 плюс дівчат, все рівно ті поради, про які я сьогодні буду говорити, вони можуть вам допомогти в певній мірі. В першу чергу, якщо ви такий хлопець, який не цілований, який не займаний, який боїться дівчат, що я рекомендую вам робити, з чого починати? По-перше, вам дійсно потрібно більше соціалізуватися, як би це би дивно зараз би не звучало, але якщо у вас, наприклад, робота вдома, ви все рівно можете знаходити собі заняття і хобі такі, де багато людей. Да, для прикладу, це можуть бути будь-які курси, наприклад, курси вивчення англійської мови. Нормальна штука? Нормальна. Вона вам тим більше ще й може, блядь, пригодитися там по роботі, кому зараз не потрібна англійська. Ви йдете на курси такої англійської, там великий соціум, там багато дівчат теж ходять на ці курси, ви будете спілкуватися, і у вас буде пропадати з часом взагалі оцей страх заговорити з дівчиною, страх прокомунікувати, страх хоч, блядь, подивитися в її сторону. Бо, <laughs> після тих відео дуже багато хлопців, вони почали говорити: у мене взагалі страх, я боюся відмов і так далі. Да. Боятися відмов це, блядь, точно не варто. Відмови завжди будуть, навіть в Бред Піта будуть відмови, навіть в чувака, який там 180 плюс, красавчик, в нього все рівно будуть відмови. Зрозумійте, ви не можете подобатись всім, вам, блядь, цього і не потрібно. Розумієте? Але тим не менш, якщо ви покращуєте свою зовнішність, це йде вам в плюс.
Тобто, ну, друга порада, однозначно, потрібно почати доглядати за собою. Так? Якщо ви цього не робите, якщо ви просто прокидаєтесь зранку, вмиваєте лице звичайною водою, це не дуже добре. Вам потрібно купити собі якусь умивалочку, якщо у вас тим більше якісь проблеми зі шкірою, дуже багато прищів, можливо, навіть сходити до лікаря, в цьому нічого такого немає, так? Бо здоровий вигляд, він подобається більшості. Тут не йде мова навіть про <laughs> якісь такі суб'єктивні штуки, як там вилиці, розмір губ і так далі. А от саме здорова шкіра, вона вам знадобиться в будь-якому випадку, навіть не беручи до уваги там знайомство з дівчатами. От ви підете на співбесіду, получати якусь роботу, ну, це все рівно перше враження про вас складає, ваш зовнішній вигляд. От. І одразу хочу сказати, бо дуже багато хлопців хвилюються там через те, як вони виглядають, і думають, що саме це заважає їм досягнути результату. Я вже про це говорив. Для того, щоб перший раз поцілуватися в житті, все, що вам потрібно, блядь, це просто губи. Розумієте? Губи. Зовсім не важливо, як ви виглядаєте. Да, окреме питання, якщо ви ставите собі за мету бути супер популярним серед дівчат, або там, ну, переспати з більшістю, там, зі сотнею дівчат. Це інше питання, блядь. Тут так не працює, що кожен хлопець це може зробити. Це зробить далеко не кожен хлопець. Але от саме поцілуватися і один раз з кимось переспати, це може абсолютно... Це всі можуть, розумієте, всі. Просто що заважає таким хлопцям, це також mindset. Їхній mindset жертви, дуже багато інцелів, дуже багато людей, які говорять, я буду просто чекати, так, <laughs> я буду просто чекати, рано чи пізно мене хтось там знайде. Це теж один, скажімо так, з тейків Blue Pill. Якщо не знаєте, що таке Blue Pill, Red Pill і Black Pill, я знімав про це відео, можете подивитися на каналі. Так от, стратегія просто очікування – це повна лажа, це говно. Розумієте? Невигідно просто сидіти і очікувати. Поки ви очікуєте, інші хлопці, вони не будуть чекати. Вони розуміють, що в принципі нормально робити перший крок, проявляти якусь ініціативність. І виходить зараз так, що ринок дейтингу в Україні, він абсолютно пустий. Велика кількість, вони просто відмовляються брати участь в конкуренції, а дейтинг – це в першу чергу про конкуренцію. Получається так, що хлопці, які цікавляться цією тематикою, які зробили там мінімум зусиль, вони вже набагато, вони вищі за голову за тих хлопців, які сидять і ніхіра не роблять. Розумієте? Тобто, ну, вам вигідно, це дуже вигідно вам почати цікавитись того, Як взагалі комунікувати з дівчиною, про що, да? Яка взагалі там ціль побачення, як його проводити, які там фрази ефективні, які неефективні. Далі зовнішність, та, ви теж, про що я говорив, вам потрібно почати доглядати за собою. Тут ще такий нюанс, що в таких хлопців в них серйозні проблеми зі самооцінкою. І догляд за собою, він теж позитивно впливає на вашу самооцінку. От підете ви до барбера, зараз, блядь, почнеться, хто там ходить, блядь, до того барбера, це ходять тільки геї і так далі. Народ, дивіться, сходити до барбера, в цьому нічого хренового немає. Вас підстрижуть. Як часто це робити? Ну, я рекомендую раз на місяць. Якщо у вас є борода, то бороду я ходжу стригти особисто раз на 2 тижні. Завжди після того, як ти виходиш після барбера, в тебе, ну, супер офігенне відчуття. Да? Ти дивишся в дзеркало, ти дивишся, як тебе там гарно вклали, ти почуваєш впевненість. Розумієте? Тобто догляд за собою, якщо ви не доглядаєте за собою, це та штука, якій варто приділити увагу, однозначно. От. Це також певне вирішення проблеми зі самооцінкою. Звісно, одного догляду за собою буде мало, да, але це невеличкий крок, який покращить вашу ситуацію. Але загалом, як там піднімати собі самооцінку, зрозумійте, по-перше, що, знову ж таки, ви не можете подобатися всім, це раз. По-друге, якщо ви почнете хоч щось робити, і за кожен такий вихід зі зони комфорту ви також будете хвалити себе, навіть якщо це буде невдача, ви також будете любити себе, ви будете розуміти, блядь, я раніше не міг цього зробити, зараз я наважився. І ви такі, блін, та получаєте, що це не так страшно, що так можна робити. І найголовніше, що ви будете получати з цього кайф. От ще така широко розповсюджена проблема, те, що мені багато хлопців почали писати, те, що дівчата ведуться тільки на гроші. Будуть гроші, будуть успіхи. Це далеко, блядь, не так. Далеко. Ну, я вам можу сказати ситуації зі своїми знайомими, з хлопцями, яких я консультую, звертаються не бідні хлопці, та, <laughs> бо це все-таки коштує грошей. Тим не менш, незважаючи на те, що в них є серйозні успіхи в кар'єрі, тобто багато хто з них володіє компанією, багато хто працює там в айтішці, і це, блядь, зовсім не гарантує вам успіху з дівчатами. Чому? Дивіться, от саме, якщо говорити про зваблення, багато що впливає ваші навички комунікації. Хлопці, які там заробляють, це далеко не означає, що вони майстри в тому, щоб спілкуватися. Якщо хлопець просто працює програмістом, він навпаки не дуже спілкується, бо він постійно перед компом, так, в нього є якісь мітинги, але загалом ти можеш сидіти просто з дому, не вилазити і працювати. От. Які я тільки відмазки би не чув, вся суть зводиться до того, щоб просто зачепитися за будь-що. От якщо хлопець він почне нормально заробляти, він знайде собі якусь іншу причину. Він скаже, блін, та я занадто низький, да? Хоча в мене зріст 1,70 м. А багато хлопців через це хвилюються. А багато хлопців думають, блін, ну з таким зростом ну неможливо там знайомитись, ходити на побачення, зваблювати регулярно.
Да? Хоча, ну, це далеко не так. Да, звісно, якщо в мене там був зріст 1,80 м, 1,90 м, мені було б простіше. Але, ну, це не вирок. Зріст – це в жодному разі не вирок. Я теж мав дуже багато комплексів. Я ще комплексував в дитинстві, в мене з самого дитинства, от бачите, от такі круги під очима. І я тоді думав, що саме вони мені мішають. <laughs> Саме вони мені заважають для того, щоб дівчата там велись на мене. Хоча <laughs> зараз я розумію, що це повний бред. Тобто люди, вони просто як за останню соломинку вхоплюються за будь-що, за будь-яку причину для того, щоб виправдати свою лінь. Бо для того, щоб почати робити для себе щось нове, потрібно вийти з зони комфорту, а це не так просто. Багатьох людей їх влаштовує там, де вони знаходяться. І знову ж таки, зараз будуть коментарі, а для чого мені взагалі ті дівчата? От для чого? Мені і одному кайфово. Так, будь ласка, чуваче, якщо тобі кайфово одному, твій вибір. Але якщо ти за життя ні разу не цілувався, тобі там більше ніж 20 років, ну, давай так, ти ж дивишся там, блядь, різні відео, да? Ти в певній мірі стираєш руки, в тебе там якісь власні фантазії стосовно цього всього, тобто тобі все рівно би хотілося спробувати. І я теж прихильник того, щоб ви спочатку спробували. От ви попробували, походили на побачення, поцілувалися, позваблювали дівчат, у вас там закрутили вже якісь стосунки. Потім, коли вам там 30 плюс років, ви розумієте, що це не ваше, вам краще жити одному, і ви приймаєте цей вибір. Ну, я зрозумію цей вибір. Але коли людина робить такий вибір, не попробувавши альтернативу, це дуже і дуже дивно. Це знову ж таки та сама відмазка, та сама остання соломинка, за яку можна схопитися, щоб далі сидіти в болоті. От. І одразу хочу сказати, да, для тих, хто думає, що зваблення, що дівчата, вони вимагають багато часу, це не так. Да, це не так. Який би ви крутий зайнятий перець не були, можна виділити годинку, можна виділити півтора-дві годинки раз на тиждень або раз на 2 тижні, щоб піти з кимось на побачення. Так ви скажете, блядь, так мені для того, щоб піти з кимось на побачення, потрібно з кимось познайомитись, потрібно з кимось попереписуватись. А я вам скажу, що можна знайомитись в Тіндері, да, ти один раз заповнюєш свою анкету, далі ти просто свайпаєш. Далі переписка. Можете перейти в мою телеграм-спільноту, на неї дуже-дуже багато людей підписалося за останній час. Так, я там даю дуже багато інформації і відповідаю в аудіоформаті, і пишу пости. Коротше, відповідаю на ваші запитання. Да, і там є приклади переписки, як хлопець домовляється за побачення там, за 2-3 повідомлення. Я не раз знімав такі відео. <laughs> Тобто, ну, come on, часу тобі не вистачає, серйозно. З такими хлопцями ми оприділилися. Є інша ситуація. Оця третя причина. Хлопець розуміє, що йому було би корисно походити на побачення, познайомитись, але він не знає як. Або йому, скажімо так, важко себе заставити почати щось робити. Тут якраз в допомогу приходить ваше оточення.
Якщо у вас оточення інфантильних хлопців, хлопців, які, блядь, ніхіра не роблять, просто сидять на одному місці і теж розказують, а нахіра нам ті дівчата, нам разом добре, то ви будете таким самим. Знову ж таки буде питання, а де мені знайти нормальне оточення? Я знову ж таки відповідаю, в моїй телеграм-спільноті, там такі самі хлопці без досвіду. От розкажу вам історію. Мені постійно один хлопець писав під коментарями, під відео, що йому 24 роки, він не цілований. Так? І він постійно вкидував такі тейки, що дівчатам потрібні тільки гроші. Він говорив, що він замалий, да? Хоча в нього зріст теж 1,70 м. І йому говорили, чуваче, ну дивись, я там 1,70 м, ще там хтось такого самого зросту, йому це не мішає. А тобі, блядь, постійно щось мішає. І він підписався на телеграм-спільноту, він якось зайшов, каже, всім привіт, хочу помінятися. Він посидів 2 тижні в ТГшці, да, позадавав запитання, поспілкувався, і в нього вже з'явилася мотивація, він пішов на перше побачення. Він пішов на перше побачення після першого побачення, на якому він поцілувався перший раз в житті. Уявляєте, 24 роки. І він пише, він кайфанув. Тобто йому це сподобалось. Розумієте? Тобто хлопець, який, блядь, до цього був налаштований абсолютно скептичний до цього всього, він спробував і йому це сподобалось. Розумієте? І коли ви бачите успіхи такого хлопця, у вас самого появляється мотивація щось робити. Тобто потрібно оточувати себе от таким ком'юніті. Ком'юніті хлопців, які щось роблять.